В місті Жовті Води вже 15 рік поспіль працює позашкільний навчальний заклад Центр дитячої творчості. Але крім офіційної назви, наші керівники, батьки та діти називають його «Місто дитячих усмішок». В нашому центрі працює дуже багато гуртків за наступними напрямками: декоративно-прикладний, науково-технічний, спортивний, воєнно-патріотичний, художньо-естетичний. Наші вихованці є багаторазовими переможцями міжнародних, всеукраїнських, обласних та міських змагань. Наш заклад користується великою популярністю серед батьків та дітей нашого міста. Тож напередодні Дня Святого Миколая ми поцікавилися думкою батьківської громади та вихованців, що б вони хотіли побажати в цей святковий день жителям нашого міста.
2 года назад мы приехали в этот город и узнали о том, что здесь есть замечательный детский центр. Привели сюда своего ребенка и попали на кружок «Глиняные фантазии». Ребенок остался очень доволен, и мы теми поделками, которые он приносит домой. Еще он ходит на разные кружки, которые здесь есть. Это и бисер, и оригами, и танцы. Я хочу поздравить всех с наступающим днем Николая Угодника, пожелать всем здоровья и мира.
В День Святого Николая я хочу поздравить всех жителей Желтых Вод и пожелать им счастья.
А молодежи нашего города мы желаем творческого вдохновения.
А руководителям Центра детского творчества здоровья и терпения.
Моя онучка Ярослава відвідує центр дитячої творчості. Вона ходить в гурток танцювальний, яким керує Катя Олегівна. Ми, наша сім'я, всі задоволені те, що вона там займається, дуже нам нравиться. І напередодні праздника Святого Миколая ми хочемо побажати всім здоров'я, щастя, наснаги, миру.
Танцювальний колектив «Імпульс» всіх вітає з Днем Святого Миколая.
Моя дочь Вероника уже пятый год ходит в Центр детского творчества. Мы очень довольны, нам очень нравится все, мы очень любим этот центр. И в преддверии праздников наступающих мы хотим пожелать всем руководителям и руководствующему персоналу ЦДТ счастья, здоровья, мирного неба над головой, всего самого лучшего.
Вас приветствует команда КВН «Кабинет 314». Нашей команде уже 12 лет. Мы победители 8 областных и 5 всеукраинских фестивалей. Хотим поздравить всех работников Центра детского творчества и жителей города
с Днем Святого Николая!
Коллектив вокально-инструментального ансамбля Центра детской творчести поздравляет всех жителей города и молодежь с наступающим праздником Святого Николая от нас и от нашего гуру Николаевича.
Мене звати Бунчук Владислав. Я вже третій рік відвідую гурток «Комп'ютерні генії» у центрі дитячої творчості. Мені це дуже подобається.
Я хочу привітати всю молодь з Днем Святого Миколая.
Я Красова Альфія, президент середньої загальноосвітньої школи номер 10. Відвідую Центр дитячої творчості, гурток «Школа лідерів». На своїх заняттях ми намагаємось підняти соціальні питання молоді міста та урізноманітнити шкільне життя. Від усіх лідерів шкільного самоврядування ми вітаємо вас з наступаючим Днем Святого Миколая.
Говорят, что школа – это второй дом. В принципе, это так и есть. Но у каждого из нас есть место, где ты отдыхаешь душой, куда идешь по зову сердца. Именно таким местом есть Центр детского творчества, где тебя всегда ждут, всегда поддержат и всегда поймут. Пользуясь моментом, хочется поздравить наш родной город с таким замечательным праздником, как День Святого Николая.
Вас вітає команда «Стрім» Центру дитячої творчості. Ми є багаторазовими переможцями всеукраїнських, обласних та міських змагань.
Ці перемоги ми здобули завдяки нашій щоденній праці. Та все це було б неможливо, якби не наші керівники, які щодня вкладають в нас свої сили та душу.
Тож від всього серця дозвольте привітати колектив Центру дитячої творчості, а також всіх дітей міста
з Днем Святого Миколая!
Моей дочке 5 лет. Мы ходим в ЦДТ уже 2 года. Нам все нравится. Учителя очень интересно все преподают. Самый первый кружок наш был паперопластика. Сейчас мы ходим и на квиллинг. Еще много всяких кружков есть здесь. Ну, не хватает у нас времени. Ну, нам все очень нравится. Спасибо учителям за то, что много нам чего интересного показывают, рассказывают. Ну и с наступающим праздником. Всего самого наилучшего.
Моя дитина ходить на гурток в Центр дитячої творчості паперопластики вже другий рік.
Дуже йому вдаються різні поробки, дуже йому подобається керівник гуртка Віта Валентинівна. Дуже він задоволений тим, що в нього виходить. Розвиток мілкої моторики в нього йде, він навіть краще став писати в школі. Тому ми дуже задоволені і всіх керівників гуртків і адміністрацію Центру дитячої творчості ми вітаємо напередодні свята з Днем Святого Миколая.
Я мати доньки Каміли, яка відвідує Центр дитячої творчості, де керівники гуртків вчать дітей розвивати свої здібності і таланти, приймати самостійні рішення, не здаватися перед труднощами і вірити в себе. Викладачі позашкільної освіти – це особливі люди, особливі, бо саме до них діти біжать після уроків за власним бажанням. Шановні викладачі, ми, батьки, дякуємо вам за вашу працю, педагогічну майстерність і щиру любов до дітей.